Хочу сказати, що ситуація в нашому селі Велика Костромка трішки вже стабілізується, вона трішки спокійна, але все одно нам не треба розслаблятися. Ми прекрасно розуміємо, якою ціною дається кожний метр визволеної нашої української землі, якими втратами і якими краплями крові дається це для наших військових. На даний момент ми знаходимося на вулиці, де було пряме влучання артилерійського снаряда. Таких будинків, які повністю зруйновано в нашому селі, є три. В даному будинку проживала дуже хороша сім'я, у яких вже є діти, але вони, звичайно, дорослі. Родина працьовита, людина тримає господарство, чоловік займається сільським господарством, обробляє землю, дружина теж працює. І, знаєте, за якийсь момент і не стало будинка, в якому проживала родина, для якого люди дбали все життя. Вони купували одяг, купували меблі, працювали тут. І от момент, і будинку разом з усім немає. Дякувати Богу, люди не постраждали. В момент влучання чоловік Ігор Валентинович їхав якраз з роботи по дорозі, а Олена Василівна, господиня, зайшла в літню кухню. І ось цим самим їхнє життя було збережено.